Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо історію найбільшого в Україні металургійного комбінату АрселорМіттал Кривий Ріг, який раніше називався Криворіжсталь. У 1928 році розпочалася перша п'ятирічка сталінської індустріалізації. Використовуючи вугілля Донбасу та руду з Кривбасу і Керченського півострова, Україну перетворили на потужний центр металургії. Було реконструйовано та розширено всі діючі металургійні заводи, а також збудовано три нових металургійних велетня – Азовсталь, Запоріжсталь та Криворіжсталь. Криворізький металургійний завод будували останнім, тому що боялися, що руда в Кривбасі швидко закінчиться і підприємство залишиться без сировини. Тільки після того, як стало очевидно, що запаси руди набагато більші, ніж вважалося, і їх вистачить на сотні років, будівництво затвердили. 16 червня 1931 року нарком важкої промисловості Серго Орджонікідзе підписав наказ про будівництво Криворізького металургійного заводу. Будівництво планували провести в два етапи. Під час кожного етапу мали побудувати по 4 доменних печі. Першу доменну піч потрібно було збудувати за рік і ввести в експлуатацію в кінці 1932-го. Це була дуже складна задача, фактично неможлива в тих умовах, бо майже не було необхідного обладнання та ресурсів. Орджонікідзе призначив керівником будівництва заводу свого друга Якова Весніка, який згодом стане першим директором комбінату. Однак після смерті Орджонікідзе Весника заарештували та розстріляли. Його дружину відправили в Казахстан до таборів для родин зрадників батьківщини, а сина до інтернату. Перед тим, як розпочати будівництво металургійного заводу в Кривому Розі, потрібно було вибрати майданчик. Розглядали 4 варіанти. Місцевість, де нині знаходиться Карачунівське водосховище, Гданцівка, де працював чугуноливарний завод, район біля залізнодорожної станції Кривий Ріг-Захід та район біля залізнодорожної станції Червона. Саме цей варіант і обрали. 7 листопада 1931 року на будівельному майданчику було залито перший бетон. На будівництві постійно не вистачало робочих рук, тому по всій країні розсилали вербувальників на велике будівництво. Наприклад, з Харківської губернії привезли 8 тисяч селян, які не хотіли потрапити під колективізацію. Близько тисячі в'язнів було направлено з Біломорканалу, однак найбільше не вистачало кваліфікованих працівників. Будівництво часто відставало від графіку. Разом з жителями Кривого Рогу, яких примусово направляли на будівництво, проводили так звані суботні штурми, намагаючись наздогнати план. Одночасно з заводом будувалося і містечко для робітників. Його проєктували як сучасне радянське місто майбутнього. Але проєкт не вдасться реалізувати в початковому вигляді.
4 серпня 1934 року перша доменна піч почала роботу, і саме цей момент вважається датою заснування комбінату. Тобто в 2024 році Криворіжсталь святкувала своє 90-річчя. За перші півроку роботи доменна піч перевиконала план і видала 337 тонн чавуну замість запланованих 220. В 1941 році на заводі працювало 4 доменних печі та 2 конвертери. Будувався блюмінг. Коли німецькі війська наблизилися до міста, обладнання було демонтоване та вивезене до Уралу, в Нижній Тагіл. Під час боїв за місто металургічне підприємство було зруйновано, не залишилося жодного вцілілого цеху. Все довелося відбудовувати майже з нуля. Першими були відновлені киснева станція, ковальський, фасувально-ливарний та ремонтний цехи. До запуску основного металургійного виробництва підприємство виготовляло інструменти, кріплення, посуд та праски. У 1948 році було затверджено план відновлення 4 доменних печей, 3 конвертерів, мартенівського цеху, блюмінгу, 4 прокатних станів і фабрики агломерату. У 1949 році була відновлена перша доменна піч. Криворіжсталь видала перший післявоєнний чугун. Це фактично стало другим народженням комбінату. В 1950-х і 60-х роках комбінат постійно розширювався. З'являлися нові установки та прокатні стани. У 1958 році запрацював найпотужніший в Європі конвертор. Того ж року було запущено блюмінг. З цього моменту Криворіжсталь стала найбільшим металургійним підприємством СРСР. У 1974 році на Криворіжсталі було запущено ТЕЦ-3, а також доменну піч номер 9, яка навіть сьогодні є найбільшою в Європі, з корисним об'ємом 5034 кубічних метри. Вона здатна виробляти до 4 мільйонів тонн чавуну на рік. В радянській кінохроніці під час відкриття зазначалося, що вона більш потужна, ніж всі 214 доменних печей Російської імперії в 1913 році. В 2001 році в Україні вперше заговорили про приватизацію Криворіжсталі. А от торги розпочалися в 2004 році, за півроку до того, як спливали президентські повноваження Леоніда Кучми. На торгах виграли дві компанії – System Capital Management Ріната Ахметова та Інтерпайп Віктора Пінчука. Вони придбали 93% акцій комбінату за 802 мільйони доларів. 56% контрольного пакету отримав Рінат Ахметов і 44% Віктор Пінчук. Тендер було організовано таким чином, щоб перемогти в ньому могли тільки дві компанії, хоча були інші претенденти, які пропонували за комбінат вдвічі більше, але їх пропозиції відхилили. Нагадаю, що дружина Віктора Пінчука, Олена Пінчук, це дочка Леоніда Кучми. Як би там не було, але народ не оцінив таку приватизацію, а коли почалася помаранчева революція, однією з головних обіцянок Віктора Ющенка Був перегляд результатів приватизації Криворіжсталі. Новий уряд скасував результати попередньої приватизації, і в 2005 році відбулися нові торги в прямому ефірі, до яких допустили всіх бажаючих. За годину ціна піднімалася 72 рази. Виграла компанія індійського мільярдера Лакшмі Міттала Mittal Steel Company, яка запропонувала за Криворіжсталь 4 мільярди 850 мільйонів доларів, що в 6 разів більше, ніж ціна, за яку комбінат продали при Кучмі. Для порівняння, за всі підприємства, які були приватизовані під час президентства Кучми, держава отримала лише 12 мільярдів доларів. Криворіжсталь стала першою прозорою приватизацією в історії України і навіть в наші часи являється найдорожчою в історії країни. У 2006 році компанія Mittal Steel об'єднується з Arcelor. Комбінат отримує нову назву ArcelorMittal Кривий Ріг. Але ця компанія не тільки придбала металургійний комбінат, але ще й взяла на себе інвестиційні обов'язки інвестувати на протязі 15 років в модернізацію комбінату та підвищення екологічності суму, рівну вартості комбінату. Але за 15 років ArcelorMittal інвестувала навіть більше 5 мільярдів доларів, ставши найбільшим інвестором в історії України. На початку 2000-х на комбінаті працювало близько 55 тисяч осіб. На той час українська чорна металургія входила до п'ятірки найпотужніших у світі, і 20% всієї продукції чорної металургії виготовляла Криворіжсталь. До складу комбінату входять кар'єри і шахти, в яких видобувається руда, фабрики, на які її збагачують, три фабрики агломерату, власне коксохімічне виробництво, два доменних цехи, конверторний цех, блюмінг, три прокатних цехи, що виготовляють арматуру, катанку, сортовий прокат, куточки, сталеву смугу та різні заготовки. Промислові потужності комбінату складають 6 мільйонів тонн сталі на рік, 5,5 мільйонів тонн чавуну і 5 мільйонів тонн прокату на рік. 85% всієї продукції відправлялося на експорт, що робило комбінат найбільшим експортером України. Продукція ArcelorMittal експортувалася до 50 країн світу. Найвідоміші об'єкти в Україні, які побудовані із криворізької сталі, це Дарницький міст, термінал Д в аеропорті Бориспіль, термінал аеропорту у Львові, а також НСК Олімпійський і Арена Львів. Комбінат розробляв спеціальну арматуру для сховища радіоактивних відходів у Чорнобильській зоні відчудження. Із криворізької арматури було побудовано і всесвітньо відомий хмарочос Бурдж-Халіфа у Дубаї, який навіть в наші часи залишається найвищою будівлею у світі. Розповідаючи про комбінат ArcelorMittal Кривий Ріг, неможливо не згадати екологічні проблеми міста. Промисловий гігант є одним із найбільших в країні забрудників повітря. При цьому офіційно за 15 років ArcelorMittal інвестувала в підвищення екологічності підприємства 2 мільярди доларів.
В 2019 році на підприємстві проходили перевірки СБУ. Його звинувачували в екоциді. Нібито за хабар комбінат перевищував допустимі викиди шкідливих речовин в атмосферу. В 2021 році ArcelorMittal оштрафували на 450 мільйонів гривень через незаконне звалище шлаку поблизу комбінату, яке було погано обладнане і могло призвести до потрапляння важких металів у ґрунтові води. Після вторгнення Росії на комбінаті почалися великі проблеми. Спочатку підприємство опинилося всього в 50 кілометрах від лінії фронту. Територію комбінату обстрілювали ракетами. Крім того, Криворізька ТЕС у місті Зеленодольськ була зруйнована. Однак найбільшою проблемою стала блокада морських шляхів. Якщо перевозити сталь залізними дорогами до портів Європи, її вартість значно зростає, і вона не може конкурувати на світовому ринку. Щоб утриматися на плаву, ArcelorMittal почали шукати нових клієнтів в Європі. На підприємстві залишилася лише одна працююча домна. Більшість співробітників відправили у відпустку, виплачуючи 2/3 окладу. Але війна затягнулася, і виплати скасували, а потім почалися скорочення. Ще однією великою проблемою стали перебої з водою. Головним джерелом води для Кривого Рогу було Карачунівське водосховище на річці Інгулець. В серпні 2022 року його зруйнували. Резервне південне водосховище, яке забезпечувало водою комбінат та деякі райони міста, наповнювалося через канал Дніпро-Кривий Ріг, що постачав воду з Каховського водосховища. Після руйнації Каховської ГЕС він обмілів. Тоді компанія ArcelorMittal вирішила побудувати новий водовід із річки Інгул до південного водосховища. Водовід довжиною в 155 кілометрів обійшовся компанії в 5 мільярдів 300 мільйонів гривень. Його потужність становить 3000 кубометрів води на годину, що може задовольнити потреби Кривого Рогу приблизно на 30%. Водовід побудували за 9 місяців. У будівництві брали участь 1000 будівельників та 500 одиниць техніки. Зараз вся українська металургія знаходиться під великою загрозою, оскільки Росія намагається захопити Покровськ, де знаходиться остання в країні шахта з коксовим вугіллям. Будемо сподіватися, що українська металургія вистоїть, адже це головний донор валюти в економіку нашої країни. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.
Тож, друзі, якщо вам було цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть, будь ласка, коментар, тому що нам все це дуже важливо. Ми рухаємось взагалі без жодної реклами, просто на власному ентузіазмі. Тож, дякую і до побачення.